Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, рішенням нашого синоду сьогодні ми молимося за дітей-сиріт, тобто за тих, які не мають батьків і які потребують батьківської любові. Ми тепер не можемо їм дати батьківську любов, бо ми тут у храмі, кожен живе, і, можливо, ми не знаємо тих дітей. Але, можливо, хтось і може дати таку батьківську і материнську любов. І тому ми молимося сьогодні за всіх, які її потребують, щоб вони її віднайшли. І щоб суспільство було більше чутливе до людей, які не мають засобів для існування, і особливо до тих, які не мають тих рідних, які створять тепло, щоб вони виростали у цьому домашньому теплі, в материнській любові, і тоді стали гідними і добрими членами нашого суспільства. Якраз сьогодні читаємо оцю притчу про багача і Лазаря. Ми не раз її чули, і тому звернемо увагу тільки на декілька таких елементів, які у цій притчі, бо вона настільки глибока, що про неї можна цілі і книги читати. Насамперед звернімо увагу на те, що ця притча – це не залякування людей, а це велика притча про надію і про те, що надія ніколи не осоромить. А що це означає? Тому що дуже часто люди розчаровані, особливо коли дивляться на безсовісне життя тих, які багато чого накрали, мають занадто багато, і вони розтринькують те все, що назбирали і накрали. І часто здається, ось де життя. Напевно, що ми щось пропустили, що життя такого не маємо. Але, каже Святе Писання, не переживайте так сильно. Все буде нормально. І навіть якщо ти сьогодні терпиш, і тобі важко, і, можливо, хвороби якісь тебе подолують, то не означає, що це назавжди. Бачимо, притча змальовує багача і Лазаря. Лазар – це той, який хотів би щось з'їсти навіть із столу, що падає зі столу багача. Відходи міг би їсти. Не мав він нічого, але цей багач мав відходи, мав багато чого, але він не зауважував того Лазаря, який лежить у нього біля воріт. Йому було байдуже.
І наприкінці цей багач каже, треба покаятися, щоби пізніше не втратити все. А чому ж не каєшся сьогодні? Подивися навколо. Можливо, навколо тебе є такі люди, яким можеш простягнути руку допомоги. Божечко, та не лише руку допомоги, та бодай підбадьорливе слово. Іншими словами, Святе Писання нас закликає, щоб ми були чутливі одні до одних. І друге, на що ми сьогодні звернемо увагу, як отець Авраам описує стан того, що нас чекає у майбутньому і як туди потрапити. Він каже, мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. Тобто була якась офіційна церква, наука церкви святої у старому заповіті, тепер є новий заповіт, є наука церкви. То не просто ми проповідуємо, тому що, от, наприклад, є такий вид діяльності в Україні, ще релігійна діяльність. Та ні, та ми проповідуємо Слово Боже. Бог передає нам через людські слова, хто ми, до чого покликані і яке нас чекає майбутнє. Ось у чому смисл усього нашого проповідування і цієї діяльності нашої молитви, нашої служби. І тому апостол Павло пізніше скаже, віра є зі слуханням. Не з чуда, не з якогось захоплення. Всі чуда і всі захоплення, вони проминають. І тільки тоді, коли людина слухає і перебуває у слові, з того зроджується правдива віра, довір'я до Господа Бога і до Його безмежного і сповненого любові провидіння. Бачимо, то багато людей, вони пов'язують віру і релігію з якимись такими релігійною екзальтацією. Ось там десь побачили щось таке, там гілка від дерева відламалася, там якийсь образ на склі з'явився, там відчули запах, або, наприклад, можна взагалі дуже сильно здивуватися, людина захворіла і вона каже, все, тепер в мене така буде віра сильна, що я не буду звертатися до лікарів, Бог мене повинен врятувати і вилікувати від хвороби. Ну а Бог лікарів для чого дав? І всю медицину. Та то також Божий задум. Йди до лікаря.
Лікарі кажуть, що якщо немає співпраці, немає такого довір'я до лікарів, то тоді навіть антибіотики зле діють. І тому треба мати добре налаштування. Йди до Господа Бога, віддай все в руки, а потім йди до лікаря. Ні, каже, мене Бог має врятувати. Чого тебе має рятувати Бог? І тому каже багач, як хтось прийде з мертвих, з того світу, і як їм скаже, вони повірять, дорогі сестри і браття. Воно так не діє. Якщо немає віри зі слухання, то нічим не можеш людину ні перелякати, ні переконати. Тільки довір'я до Слова Божого. Але, як ми сказали на самому початку, це є притча про надію. Пам'ятаймо, що надія ніколи нас не осоромить. А це означає, що якщо Бог обіцяв, що, довірившися Йому, ми ніколи не програємо, воно так і буде. І навіть якщо комусь здається, що все пропало, то точно все не пропало. І навіть якщо ми тепер терпимо величезні терпіння, то все одно прийде час, коли ми будемо торжествувати разом з Ісусом Христом і з Його ангелами. Немає смислу і немає часу на розчарування. Є смисл і час на оновлення нашого життя. Слава Ісусу Христу!